Не видно взагалі жодної ознаки, що десь була війна.
Що нам пиздець, все, ми все проїбали. А я такий хуєвший, кажу, так, стопе. Двохпалубне розміщення, це вже майже батальйон людей. І, коротше, такий, типу, їбать! Ну, от мені каже, здається,
Техніка, в якій загинули люди.
і вона просто вся в рішето.
Це правда, так є, у людей дуже короткострокова пам'ять. Ну от.
А, пацани, там дом горить, я пішов спати. Типу, я розумію, що, звичайно, людей від цього нудить, а ти такий, типу, супер, давайте ще. У мене
Так, а я помітив, що я з цього навіть за хлібом не виходжу от в сусідній під'їзд в магазин.
є можливість там не бути ніяк мілітарі дотичним. Я такий, все, на війні, ти не можеш нічого контролювати. Блін, ну коротше, дивись, ми з тобою не в Ірпені і не в Бучі. <laughs> І тут ситуація. Я пропоную взяти. Так, що у нас тут є? Почекай. Так, треба ж якусь підводочку зробити. Подожди, про що ми? Так.
Та яка там підводочка, блядь, крісло не стає нормально. <laughs> Ну, при цьому всьому техніка ж спалена де? Спалена в Ірпіні, в Бучі.
Ні, це в Гостомелі спалено все.
Гостомель.
Таке хуяк і спалили поінт.
І скільки проїхали, по-перше, те, що ми періодично до цього повертаємося, що не закладається в генетичну пам'ять жодним чином. Те, що от їдеш, не видно взагалі жодної ознаки, що десь була війна.
І новий асфальт.
Асфальт новий, будинки відбудовані, вікна нові, техніка десь похована.
Да.
Мені здається, це дуже неправильно. Початок війни і багато які події проходять повз увагу, але це виключно тільки тому, що кожен зайнятий своєю справою був. І я, наприклад, про події на Київщині дізнавався щось з новин, але от потужно, щоб прям все подивитися, це було набагато пізніше.
Ну, як я
Уже Київщина, Київська область була вже звільнена.
Ну, і як я коли що там, ну, типу, я плюс-мінус розумів, що коїться там з боку Маріуполя, тому що, ну, ми там, типу, слідкували, там хтось з наших туди літав і тому подібне, але якогось такого чіткого фокусу і розуміння по точкам, що де, і ти такий, ага, ну, типу, це знаю, ну, так як зараз там, да, я знаю, що там Токмак, Василівка, там, да, що там Мелітополь, ну, що і як відбувалось.
Угу.
І це ти вже, ну, це треба було вже якось сідати і дивитися. А от це розуміння, ну, розумієш, дуже великий масштаб був, ну, ти уяви, от цей весь масштаб, тому що я от, <laughs> блін, якщо моя мама подивиться цей випуск, вона, звісно, мені таке напише, що то, що я просто зараз скажу.
Да, я тобі про це, власне, і говорю.
Коротше, у нас була історія, це ще київська компанія, ми якраз Гостомель, оце все там Мощун, оце все, коротше, наша тема була.
І ми прийшли з якоїсь задачі, з інтернетом вже, звісно, було все дуже погано. У нас там був такий, ну, називаємо це бункер, в якому був інтернет, і ми перепочивали. І я включаю телефон, мені приходять смс-ки від мами, щось вона мені там набирає, там спілкуємося, вона така каже, що нам пиздець, все, ми все проїбали. А я такий хуєвший кажу, так, стопе, давай так, що я більше цього взагалі ніколи не чув, тому що, ну, блядь, а нахуй я тут щось роблю, типу, альо. І, ну, знаєш, таке тиск на суспільство і, в принципі, на військових був такий, що мені здається, що під час те, як неслись події, що, ну, така швидкість, що люди реально були в такому стресі, вони навіть не розуміли, що коїться. Ну, тому що навіть я пам'ятаю, що, знаєш, там історія, що ти такий тут, а у тебе повідомлення, що на Василькові, там ще теж аеропорт є, і що там сіли Іл-76, і ти такий думаєш, якщо там двохпалубне розміщення, це вже майже батальйон людей, і, коротше, ти такий, типу, їбать, що робити?
Угу. Угу.
<laughs> Типу, але це локальна історія. А дивлячись на всю країну, ти такий, ти тут в Києві, і ти такий, Харків, бачиш ці відоси, як, типу, на окружну виїжджають російські танки, Маріуполь, ну, Донецька область, зрозуміло.
Маріуполь. Токмак, погнали, Пологи.
І Запоріжжя, да, Пологи, типу, і це такі, і ти такий, типу, ну, і типу, ще з Криму, оця вся історія, Херсон, ти такий, їбать, блядь. Звісно, ну, це, знаєш, це я такий, як військовий, а у людей, в яких немає взагалі розуміння, що почав хокей з м'ячом, я думаю, вони взагалі були, ну, не то, що в шоці, вони були
Да. Тотальний ахуй і зневіра.
взагалі, да.
Депресивна. Зараз стане чимось схожі багато у кого, але я до того говорю, що, знаєш, короткострокова пам'ять, так це ми з тобою військові, у яких є друзі, які десантувалися і в Маріуполь, які багато де були задіяні в різних операціях, і при цьому всьому я Маріуполь ситуацію відслідковував, і кілька днів тому, я тобі про це говорив, подивився інфографіку детальну оточення, як воно відбувалося, і я просто завалив, тому що, ну, ти багато що не знаєш.
Да. Да.
І тому дуже важливі оці фільми, які показують, як там звільняли Київщину, операції на Херсонщині, на Харківщині. Це дуже важливо, бо не залишається слідів війни, а війна ще триває. І це прям піздець, тому що на іншій локації, де теж є звалена техніка, там що зробили? Автошколу вчать паркуватися, там були ці траси, блядь, для картинга. Ну що за піздець? У людей просто не відкладається в пам'яті, блядь, поки не в'єбе черговий раз, от як по Києву.
Ну, на жаль, та.
На жаль.
До речі, ремарка така від одної з наших глядачок. У нас була розмова з приводу наших випусків, і мені сказали, що там, де ми знімаємо, не можна казати локація. <laughs> <laughs> То, типу, як ми тільки що з тобою їхали, да, типу, я кажу, о, там так прикольно згорівші домики. <laughs> Ну, увы и ах, да, це.
Ну, це профдеформація певним чином, да. А як треба говорити правильно?
Ну, з точки зору продакшену контенту, то це локація. Це, типу,
Місце?
ні, ну, дивись, є якась фахова риторика, да, чи як правильно сказати, і, типу, і в да, сленг, і з професійного сленгу це локація.
Угу. Професійний сленг.
Так, вона, це ніяким чином не має якийсь там емоційний фідбек.
Угу.
З точки зору роботи це локація. Якщо підходити до емоційного, звісно, що воно, от, мені каже, здається, отой, ну, та, от я дивлюсь на той жигу на ту, і вона просто вся в рішето, і я так я дивлюсь, що так з водійського місця не дуже, а там, де пасажири сиділи, і от там прям видно, що це кульові і такі навмисно.
Це техніка, в якій загинули люди.
Я думаю, що навряд чи хтось, ну, щось типу того, да, і ти такий, типу, дивишся, ну, типу, знаєш, з одного боку, коли я бачив це, ну, вживу, да, я бачив це прям от-от, і ну, для мене, ну, звичайно, це дуже прикро, і будь-яка смерть це дуже погано, крім цих, блядь, але, ну, типу, блін, це так якось працює.
Розстріляні при евакуації, можливо. Вживу?
Ну, це локація, так, це ніяким чином не пригнічує і не зменшує історії. Ну,
Знаєш, про що я подумав? Що от в Київській області якісь такі, типу, ну, назвімо це там меморіал умовний, да? З цивільною, ну, тут не тільки цивільна техніка, але багато дуже цивільної. А я якраз був на Запорізькому напрямку, пам'ятаєш, одне з перших таких прям терористичних актів і звірств, коли прицільний обстріл ракетою був колони, яка евакуйовувалася.
ага.
На виїзді з Запоріжжя, по-моєму, більше 40 машин, дуже багато загиблих там було. Більше 40 машин прямо теж. І я не знаю, де ця техніка потім подівалася просто. Я розумію, що це, по суті, там, ну, вона залишається металобрухт, да, в якому загинули люди, да, в якому там знищені, зруйновані долі. Але погано дуже, що не залишається. Ми з тобою з цього почали взагалі цей цикл програм. Не залишається пам'яті.
Тільки хотів сказати, що насправді немає, не то, що, ну, знаєш, мені здається, немає розуміння у тих людей, які б цим би мали. Ну, я розумію, що їм взагалі, ну, похуй, по-іншому я це ніяк не скажу.
Угу.
Я матюкаюся, мені похуй, блядь.
Да-да-да.
<laughs> Та. І, коротше, що в них немає розуміння, їм похуй на те, що взагалі це треба якось зберігати, у них немає розуміння, як це зробити. От, наприклад, да, ну, можна обнести якісь там меморіали, от залишити, як воно було. І знаєш, якби його законсервувати, зробити якусь там інтерактивну історію з QR-кодами.
Ну, ми в Харкові про це говорили, да, про школу.
Да, і все, і все. І це з точки зору грошей це не дуже напряжно, це взагалі, ну, типу, взяв, зробив і все. І Це не атракціон, знаєш, це як Освенцим, да?
Да, розумієш?
Це не атракціон, а це історія, яку ти, ну, ти коли, типу, в Освенцимі, там оця камера, не камера, а цей коридор і комната з волоссям.
Угу.
Або скіль. Ну, це ж пиздець.
Ну, мене дуже в цьому всьому хвилює те, що дійсно, ну це правда, так є, у людей дуже короткострокова пам'ять, і багато які люди не проживають цю травму. Ну, ми з тобою говорили, і це було після того, як ми записували випуски. Ну, дивись, ми зараз проїхали по деяких містах, які були, ну, просто нахуй зруйновані.
Ну, майже там.
Зараз цього не видно, і в них не залишилося цього сліду. Я беру навіть зараз не Харків, а там Запоріжжя, от був у Запоріжжі. Будинки, де були прильоти, вони зараз відбудовані. Ну, майже всі уже.
Ну, да, там отой на центральній вулиці, так він видно.
Да, де просто не було два під'їзда чи під'їзда там.
Два, ну, майже двох, так.
І суть в тому, що є знайомі там навіть у мене, ми зараз вже не спілкуємося, але вони повертаються, і там в розмовах є спільні знайомі, які там з ними спілкуються, ну вони цього не будуть декларувати і говорити вголос, але по суті підсвідомо це сприймається, вони виїхали в перші дні вторгнення, квартира була ціла, і вони повернулися просто в нову квартиру. І немає оцієї травми пережитої, це не про... А воно ж накладається все одно на підсвідомість, це психологічна травма, і вони повернулись просто, типа, ну заєбісь, ремонт зробили, блядь, ну да, мебелі жалко, там техніка якась була.
Ну, не пережиті емоції, так. Ну, і щось якісь там особисті речі.
Да, але ну це прям мене це дуже сильно гнітить і коробить, бо ми ж бачимо, що, не буду узагальнювати, але багато хто дуже сильно відволікся настільки, що немає розуміння, що війна досі йде.
Ага, через скільки ми будемо чути, а не все так однозначно.
Да, та вже почали. Ну про це ми з тобою запишемо окремий випуск за цими їбаними блогерами, блядь, яких мені, ну я не знаю, блядь, там...
Треш.
Це робота СБУ, це повинні займатися цим СБУ. Оце, знаєш, коли почалася вже риторика, да нахуй кому треба ті кордони 91-го року, я хочу міра. Оце от, блядь, від блогерів-мільйонників. Ну там уже їх розмотали, що це, очевидно, підігравання ІПСО.
Ну, типу, на жаль, але це в світі якихось таких подій, що, знаєш, так, як зглажують кути, ти реально з одного боку, ну, в звичайному житті, ну, пропагандувати не це піздець і повна хуйня,
Да. Так в нашому випадку ми пропагуємо виживання.
але ти розумієш, що як тільки ти з одного боку, типу, круто, що люди можуть жити спокійно, типу, робити свою роботу, донатити і якось там все ок у них. Але, блін, це, знаєш, недотичність, вона,
Да. Не зануреність.
ну, я не розумію чому, але вона не дає, точніше, дає людям змогу оце Типу, зглажувати все, знаєш, і заблюрювати, і такий, типу, там. І ти такий, так, блядь, ну, понятне діло, що треба, ну, в цьому випадку, блін, я не пропагую перемир'я.
В чому, власне, і проблема? Бо багато хто з тих, що теж там блогери-мільйонники якісь, які говорять про те, що нам хочеться просто міра якогось там уявного, ну цього, по-перше, не буде, очевидно. А по-друге, вони звідки це пропагують? З Варшави, з Італії, з Ірландії.
Ну, то звідти дуже легко це робити взагалі.
Типа, ну, йобані очі.
Так.
Розумієш, от.
Але ти знаєш, тут я зараз звернусь до всіх тих, вони нас не дивляться, але похуй. До цих всіх людей, які пропагують там нам похуй на кордони, лиш би був спокій. Ну, дивіться, давайте відмотаємо до 22, до 24 лютого 22 року. Та? Ну, от що толку з того, що було, то от ми, типу, було, ну, по факту, ми, типу, там відстояли, там щось відбили, і заморозили реальний конфлікт, і там щось десь якось там порпались і намагалися.
Угу.
І в ітогі, ну, типу, що трапилось?
Забили хуй, в основному всі.
Типу, я пам'ятаю от ті наративи, коли да, ми вже не були військовослужбовцями, приїжджали кудись до когось там щось допомагати, і там тобі, типу, пацани, не треба, тому що нас потім їбуть, блядь, за те, що ви тут війну починаєте. Ти такий, типу, блядь, що нахуй? От. І в ітогі, ну, типу, по факту, в що це привело? Що коли захотіли, тоді і поперли. І треба розуміти, що навіть якщо от хуйово, да, навіть якщо зараз це все заморозити на тому етапі, який він є, ну от ми розмовляли, я от кажу, що давайте ми зараз, типу, заморозимо це 5 років, пройде 5 років, всі, типу, розслабляться, там відкриють кордони, всі з'їбуться, 100%, всі, хто навіть ніхто не може, там не збирають копійки, і в Польщу, в Румунію, просто там, аби не в Україні.
Угу.
І ці всі люди, які призовного віку зараз не знають, що робити, вони спетляють взагалі. Але що буде далі? От ти, якщо, типу, відкрити карту, 5 років, росіяни, на жаль, а в них дуже велика країна і дуже великі виробничі можливості, вони дуже сильно наростять свій темп, тому що у ВІАХ нафту їх купують, там третіми огородами там, і третіми руками, але купують.
Очевидно.
Вони заробляють грошей, нароблять ракет, нароблять всього, що їм треба. І що? Добрий день, Запоріжжя, та? Ахуєть. З Запоріжжя скільки там у нас до Дніпра?
70, ну 80.
Ну, якщо, ну, типу, якщо реально вийдуть нормально на там, де в них вони зможуть контролювати Дніпро, і вони отак от по Дніпру підуть, ну, типу, можна забути за половину України.
От реально. І оце перспектива вашого тупого перемир'я, яке нахуй нікому не потрібно. Тому що навіть якщо ми, знову-таки, якщо там вернути кордони 91-го року, ви що думаєте, що так от ми стали, блядь, на кордонах і все, і перестали по нас хуярити, але давайте, блядь, згадаємо, як далеко Київ від кордону, як далеко Дніпро від кордону, Запоріжжя, будь-яке місто, по якому летять ракети від кордону. Це щось заважає? Ні. Але ж ви розумієте, що в цьому всьому, ну, Ахмадєт, хто постраждав? Діти, жінки, лікарі, ну, блядь. Ви цього хочете, а воно буде, блядь.
А стосовно професійної оцієї от нашої деформації, ти помічав за собою, що теж певні локації, не будемо там називати, а певні речі, вони притуплюються, звикаєш. Дуже сильно звикаєш, от та ж сама Харківщина, Салтова. Ну ти ж, блядь,
Ну,
що ми робимо, коли ми спим і прильоти? Ну от.
а, пацани, там дом горить, я пішов спати.
Да.
Ну, це ж, знаєш, як військова романтика з одного боку. Тому що якщо ти не будеш так... Ну, де уявляєш, якби ми, блядь, кожен день, кожен раз реагували, оце так підривалися, колись там бігли в якісь підвали і там, ну, по-перше, ми б не висипалися, наша б ефективність була в нулі, і оці постійний стрес, ну, це ж як, ти розумієш, ти коли в окопах, ти такий, типу, а, ну, та 80-ка вообще похуй там, ну, 120-ка неприємно, блядь, ракета дуже больно, знаєш, ну, і ти такий, типу, да, ну, ні, ну, типу, якщо вона там поруч з тобою, то ти відчуваєш, це дуже неприємно, та.
Угу. Ну, ракету не відчую. Каб відчуваєш за 3 кілометри сильно.
Та, воно, типу, дуже сильно відчувається, але, типу, це різне відчуття, і ну, коротше, це такі дуже, дуже цікаві емоції, яких я б не порадив нікому пережити.
Що ти за собою ще помічав? Я от за себе можу сказати з приводу професійної деформації. Ти відчуваєш, що в якихось моментах ти став дуже профдеформований як військовий? Що от якби ти жив своє цивільне життя, от так би ти точно не робив.
100%. Ну, я кажу, в мене, знаєш, такий режим війнонька вмікнувся, і він, ну, чесно, в мене навіть це, ну, на відпустці не дуже вийшло його вимкнути, тому що занурення в якісь робочі процеси, воно постійне, і там тільки на день народження мені трошечки дали перепочити і все.
Ага.
Та звісно, ти, ну, ти знаєш, ти навіть в тебе вирішення якихось питань, воно взагалі відбувається по-іншому. І з одного боку, знаєш, там, ну, коли я там В 17-му році закінчив воювати, пішов там робити продюсером. Да, то це, з одного боку, це було прикольно, але зараз вже деформація ще більша. І ну, я розумію, що є якісь речі, на які я дивлюсь там, ну, типа, отак. Не знаєш, типу, там, мертве, прикольно. Людей від цього.
Тільки мало, да?
Ну, типу, я розумію, що, звичайно, людей їх від цього нудить, а ти такий, типу, супер, давайте ще. Давайте ще, хай горять, хай горять.
Ну, от я, крім оцих моментів, коли є якісь прильоти і треба було би по-хорошому, коли ми там в умовно мирних містах треба було б кудись в бомбосховище тікати, це один момент. Другий момент, я помітив, що я по-іншому зовсім почав ставитися до часу, до свого, і почав дуже сильно не Ну, мені насправді, от я не... Дружина говорить, що це профдеформація, бо мені набагато простіше стало обривати будь-які стосунки і зв'язки з людьми. Типу там одне питання, що є оці всі, ну оця шобла, яка там позйобувалася,
Так виходить, що я народився профдеформований.
профдеформований. Ну, у мене такого не було, тому що у мене в якихось моментах емпатія загострилася, а в якихось моментах вона у мене просто відмерла. Це я помітив, бо, наприклад, якщо людина не поважає мій час, от я був там теж у відпустці і домовилися з знайомим зустрітися, він там волонтерить, допомагає сильно, він запізнювався на 15 хвилин, я просто ніхуя не сказав, я розвернувся і поїхав. Ну, типу, значить, це ти так ставишся до мого часу.
Ну, в принципі, я завжди був такий, як жадібний до свого часу, тому що він в мене один і іншого часу.
І його не компенсують, да.
Та, його ніхто, ну, типу, знаєш, як я кажу, у нас на війні є, да, у тебе є відновлювальний ресурс і є невідновлювальний ресурс.
Угу.
І це той ресурс, який ти не відновиш ніяким чином. Тому, звісно, що коли люди такі, типу, то що, ну, типу, якщо ти не маєш навіть зателефонувати і не можеш сказати, типу, дядь, я запізнююсь, я їду.
Ну, от бач, я...
Коли навіть, ну, це навіть ситуація, да? Тобто ви домовились там, наприклад, на другу годину. Він там розуміє, що з точки, де він зараз, там до тебе їхати, ну там 20 хвилин.
Угу.
І от він такий, типу, виїхав, і такий їде, їде, на час не дивиться, і потім хуяк, друга, та?
Да.
Ну, він же розумів, що він буде запізнюватися. І ти, типу, це ж взагалі, і це ж знову про відповідальність і тому подібне.
Да.
Ти просто там зателефонуй, скажи: дядь, я запізнююсь, там, я перепрошую.
Ну от.
Навіть якщо ти запізнюєшся на якісь робочі зустрічі, в принципі, це нормально, коли ти розумієш, що в тебе запізнення, ти телефонуєш, і якщо ти, типу, плюс-мінус в нормальний час зателефонував, що всі це враховують, кажуть, типу, дядь, окей, ми там цей, давай там, ти запізнишся на 30 хвилин, тобто у нас є ще там, типу, година, ми там то-то, і це нормально. І це ж знову про відповідальність.
У мене пункт 2 профдеформації. Знаєш, що у мене от бананка лежить, і ну, зараз вона вже більша, бо в маленьку все не влазило.
У мене вже дві бананки.
Ну да. <laughs> Бо у мене в неї додалося турнікети, <laughs> бандаж, <laughs> щось гемостатичне. І це прям.
Ну, блін, я, до речі, я не ношу з собою, тому що в мене.
Так, а я помітив, що я з цього навіть за хлібом не виходжу от в сусідній під'їзд в магазин.
Ну, це хірово з мого боку, тому що, ну, а в мене, до речі, зберіглась така історія, що я, якщо там є можливість там не бути ніяк мілітарі дотичним, я такий: все, <laughs> все, я нічого не знаю, до побачення.
Все. Ну, може, це у мене якась травма вже психологічна, бо я все-таки в цьому плані. Причому, знаєш, я ж це ношу не для того, щоб у мене.
Ні, ну я в 16-му році теж, типу, ходив в мілітарі штанах, там в мене тут турнікети були, там.
Ну, я не хожу в мілітарі штанах, але для мене це, знаєш, більше навіть, от я коли в бананку перепаковую, кладу там турнікети, бандаж, там гемостатичне щось, я не думаю про те, що я собі буду надавати допомогу, я думаю про те, що дохуя прильотів постійно, і мені так хочеться піздюлей понадавати оцим от людям, які не приділяють багато часу тому, щоб пройти якусь підготовку, і потім у нас історії.
<laughs> Ну, я, ну, кажу тобі, да. Ну, то.
Той в метро йому не надавали допомогу, бо кажуть, що при порізі там шийної артерії не можна врятувати людину. Да дохуя таких випадків, коли рятують. Ну от, про це агриться найбільше наш знайомий Льоха Масло, от він якраз в цьому плані у мене.
Капець. Навіть просто.
Але в Харкові ти помітив оцю тенденцію, що волонтери просто ходять з медичними аптечками. І мене спочатку це трішки підбішувало, якось, типа, блядь, вийобується, але це виправдано, виявилося.
Та, ми з тобою. Ну, інтенсивність Харкова. Ну, типу, знаєш, у мене така, вона, напевно, глобальна профдеформація, тому що я тобі казав, що я з 22, ось 24 числа 22 року живу в світі, от що, типу, ну, зараз сюди як йобне, типу, ну, і, да, ну що, ну.
Угу. Ну, відразу була стадія прийняття. Ти проскочив стадію отрицання, оце от.
Та, я, типу, розумію, що це може там, та, і у мене з собою в этом, але в мене постійно в машині, у мене, типу, є якісь, але я нещодавно задумався, що треба, я хотів собі купити там декілька підсумків, щоб на бананку начепити це, але, але той виробник, який робить бананки, я хотів від нього саме купити, він такий, типу, а, извините, ми будемо робити тільки мультикам і помаранчеві, чорні наразі робити не будемо.
Ну, маленькі зараз є такі, куди. Угу.
Я такий, типу, альо, нахуй. Ну і, типу, я трошечки це відклав в довгий ящик. Ну, але в мене є в майже всіх машинах, на яких я їжджу, і я зазвичай перекидаю аптечка, ну, яка я розумію.
Я до медицини прям дуже серйозно.
І там аптечка така, знаєш, не типу, там, а там у тебе там 6 турнікетів, там, да, назофарингеалка, там бандажі, ну, коротше, гемостатики, вся ця історія, де такий, ну, типу, це не про, там, не про пігулки якісь там, а про таку історію.
Назофарингеалка.
І, ну, але це, знаєш, я тобі скажу, що це класна профдеформація, і з одного боку це класно, то, що це відповідальність суспільства, вони розуміють, ну, що це на даний час має так бути, і це працює. І це один із моментів, де наше суспільство максимально круто себе проявляє. Звісно, інколи бувають такі історії, коли ти підходиш, а там Ну, там якась історія, там аварія, і там, так, я пройшов курси, я все знаю, і таких 10 чоловік, і ти такий, типу, а я такий просто інколи, знаєш, ну-ну, я подивлюся.
А.
Знаєш, вони там щось роблять, я такий, потім, оце отак, оце отак. Ну.
Оце, да, це я теж за собою помітив профдеформацію, але в цивільному місті я намагаюся це не ідентифікувати, ну, не через одяг, а ментально, як військовий, військовослужбовець, але рідко вдається насправді, особливо в якихось
Так, звичайно, це ж 24/7, все, я ж казав, тумблер війнонька вмікнений, ти його не можеш, ну це ж не та робота, що ти такий прийшов, в тебе там в офіс зайшов, ти як світло вмикаєш, типу тебе...
дискусіях, да.
Ні, це так не вимикається, воно ж, ну, як степень вовлеченості, вона дуже, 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 дуже велика.
Угу.
І навіть якщо, знаєш, ну це знову таки, що навіть якщо у тебе щось не коїться, то є куча знайомих, куча якихось історій, до яких ти дотичний, і там щось коїться, і це і про деформацію, і про навантаженість, і про емоційний стан, що навіть якщо у тебе день, інколи так буває, що у тебе нічого не трапилось, але є якісь історії, в які ти занурений, і ти переживаєш, ти такий, типу, і воно тебе інколи так емоційно виматує, а особливо оця історія, до речі, ось тобі профдеформація. Коли, ну, це дуже хірово, коли є якась історія, і ти не можеш, ну, це типу як на війні, ти не можеш нічого контролювати. Знаєш, як ти кажеш, блядь, от он погиб тупо. Я кажу, а ви, ну, дуже багато знаєте людей, які розумно загинули. Ну, звісно, що всі смерті, вони якісь тупі, в принципі, да, там, ну, як це, я вибачаюсь, це так, у нас так кажуть. Але оця історія, коли ти не можеш нічого контролювати, і ти такий, типу, там, тобі телефонують, кажуть, ти все, піздець, у нас всі окна тут вилетіли, там, знаєш, мама телефонує, каже, бля, думала, блядь, і будинок впаде. І ти такий, сука. Ну, як казала, чекаю, да, що, типу, блядь, як мене їбе, блядь, те, що коли мені телефонує, я в окопі, мені телефонує мама зі Львова і каже, що вона сидить в підвалі і по них їбашить русня. І ти такий, типу, ти вроде, ну, нібито все робиш, блядь, але, сука, блядь, якого хуя нахуй?
Да, максимально.
Ну, я розумію, що це ну, навмисно це роблять, і в них це, на жаль, вдається, але поки що.
Я знаю, що нас теж і військові дивляться достатньо багато. Мені цікаво, щоб люди понаписували свої профдеформації. Оце от якось подосліджувати. Я думаю, що з часом будуть якісь прям наукові роботи про і деформованість.
Хотілося б.
Я думаю, що це величезний пласт для науки в принципі, бо сучасна війна найбільша, найсучасніша і технологічна, і все інше, але війна все одно це завжди війна, і результат її, ну, навіть не результат, а Проміжні чекпоінти, вони одні й ті ж самі, це все одно смерті, і неважливо там від дрона, від ракети чи від кулі, да.
Втрати.
Це тому є якісь базиси, які необхідно залишати.
На жаль.
Так, друзі, обов'язково підпишіться, поставте лайк там і все інше. І особлива подяка ось цим людям, які підтримують канал спонсорством і на Патреоні. Дякую.